Ось тобі, жінко, мова, стріляй із неї, захищай себе до останнього подиху і ні за що не дозволяй їм наблизитись. Використовуй вбудовану систему, радіоперехоплення і прилад нічного бачення. Все це є всередині. І не бреши, що не вмієш. Пильно відстежуй дислокацію ворога і найменші його просування. Підпусти на віддаль пострілу, а тоді припадай до прицілу і вже не зволікай. Набоїв припасено вдосталь. Їх не шкодуй, якщо ж скінчаться, виробляй їх зі слів. Тільки тоненькі жіночі пальці здатні на цю моторку. І ні за що, ні за що не дозволяй їм наблизитись до старої межі, на якій розляглася батькова слива. Як перейдуть її, доведеться іти в рукопаш. Отоді вже прохромлюй багнетом, ріж від вуха до вуха, розпанахуй, роз'юшуй та обвіловуй, поки світло перед очима остаточно не змеркне. Як отямишся, погладиш колючу потилицю синові, новобранцю, чоловікові милиці подаси, а тоді все спочатку. Хто сказав, що кидаємо на призволяще? Ми озброїли, як могли.